Аліканте – серце Коста Бланки. Це місто, яке поєднує старовинний замок, що стоїть високо над містом, і набережну, де пальми ростуть просто вздовж моря. Аліканте – це місто, де під ногами шість з половиною мільйонів мармурових плиток, викладених хвилею, щоб повторювати рух моря. І просто уявіть, як же кайфово цим людям, які живуть тут, тому що над ними триста сонячних днів на рік. Але Аліканте – це не просто пляжі, це місто, яке відкривається поступово, кожною терасою, кожним заходом сонця і кожною вузькою вуличкою старого кварталу. Воно здалось мені таким теплим, історичним, живим, кайфовим, і саме таким я хочу вам його і показати.
Ну що ж, доброго ранку з Аліканте. І це справді добрий ранок, тому що ми в прямому сенсі прийшли на світанок сонця, на, за... на схід сонця. І я зараз вам покажу такі нереальні кадри, що просто ви очманієте від того, як це красиво. І взагалі, хто не знає, Аліканте – це Іспанія, прекрасна така Іспанія. І знаходиться це містечко на півдні Іспанії, біля Середземного моря. Тут гори, місто, море – це взагалі найпрекрасніше поєднання, що може бути. Янічка Фіник тут про подорожі і не тільки. Загалом на своєму каналі я надихаю на подорожі, на те, щоб кайфувати від життя, насолоджуватися ним і подорожувати багато. І давайте дивитися на цей неймовірний світанок. Я біжу, щоб встигнути зняти цей світанок. Sorry за стабілізацію, але я не можу, я на емоціях. Просто подивіться.
До речі, цікавим фактом є те, що Аліканте називають містом світла. Так його назвали ще араби, і це реально відчувається в кожному провулку. І напевно, що не дарма тут припарковані яхти з усього світу.
Мені дуже подобається, як тут зроблена набережна, тому що ви можете йти ось так вздовж Середземного моря, ніби в таку далечінь, і насолоджуватися краєвидами не тільки Середземного моря, а й гір і самого міста Аліканте, тому що вдень воно зранку та воно виглядає ось так, а ввечері воно виглядає ось так.
Але повернемось на початок нашого дня, тому що мені є вам що показати. Взагалі, щоб ви розуміли, Аліканте – одне з найвідвідуваніших міст усієї Коста Бланки, і щороку сюди приїжджають мільйони туристів. Особливо його полюбляють британці, німці та скандинави.
Я не знаю, як Аліканте в туристичний сезон, але я вам скажу, що зараз в листопаді тут просто благодатно. <laughs> Тому що А, ну так, зранку трішечки прохолодно може бути, але вдень тут класно, туристів небагато, іспанський вайб, ціни дешевші, ніж, наприклад, у Валенсії. Ну, що може бути ще краще?
А краще може бути смачний сніданок та кава зранку, куди ми зараз з вами і йдемо. І хоч тут, як місцеві жартують, у них два сезони літо та легке літо, каву тут полюбляють.
Thank you. Тут присутнє віконечко як для take-away, так ви можете і посидіти всередині та на дворі. По-перше, тут смачна випічка. І по-друге, тут смачна кава. Що ще потрібно? Вони працюють з восьми ранку, що також дуже важливо, тому що я вже хочу зранку смачної кави. Це буквально знаходиться в двох хвилинах від моїх апартаментів, що не може не радувати, тому, будь ласочка, записуйте, занотовуйте там десь собі в нотаточки і пішли далі, тому що у мене для вас дуже багато рекомендацій.
Аліканте – це не тільки море та історичні вулиці, до яких ми, до речі, повернемось. Але досить виїхати кілька хвилин від центру, і ви потрапляєте ось в такий оазис. Але чекайте, чекайте, адже я вам маю показати одне з найвизначніших місць у всьому Аліканте. Це одна з найвпізнаваніших прогулянкових доріжок Аліканте – Еспланада Іспанії. Як я згадувала на початку, тут понад шість з половиною мільйонів мармурових плиток, викладені хвилею, щоб повторювати рух моря. І щоб ви розуміли, ось ці пальми, за якими доглядають кожнісінького дня, були висаджені ще у двадцятому столітті. Сюди привозили мармур спеціально з різних регіонів Іспанії, і не дарма тут три кольори плитки, тому що вони символізують тінь, світло і тепло Середземномор'я.
Дуже красиво виглядає, ви тут можете прогулятися, насолодитися містом і відчути ось цей такий неспішний іспанський вайб.
А от тепер ми можемо вже з вами поговорити про пальмовий оазис.
Зараз ми підійшли до місця, де знаходиться понад сім тисяч пальм. Це просто найзеленіше місце в усьому Аліканте, яке ви могли би тільки бачити. І я вам скажу, я чесно була от просто така в захваті взагалі від того, коли це все побачила, тому що тут так круто, ви собі не уявляєте, ви точно маєте сюди приїхати. Взагалі це місце створювали як такий оазис, знаєте, для відпочинку у місті, тому що таких тут багато зелені, води, тут штучні водоспади, звісно, що не природні, але також не менш вражаючі, тому що класно, що люди можуть сюди прийти і відпочити. І знаєте, коли в місті спека, тут трішечки прохолодніше, що також дуже важливо.
В цьому парку переважають саме класичні середземноморські фінікові пальми. Вони не потребують води і можуть жити десятки років. Тому деякі пальми, щоб ви розуміли, сягають п'ятнадцяти-двадцяти метрів, і це приблизно шість-сім поверхів будинку.
І це не просто дизайн, а інженерне рішення, тому що пальми знижують температуру повітря, фільтрують пил і створюють природний захист від вітру.
Ще знаєте, що я вам хотіла сказати, що факт, який мене здивував, що тут пальми висаджували поетапно, і деяким з них, уявляєте, майже сто років. Тому це прям дуже вражає, і ви тут можете вдихнути цього свіжого повітря, що так не вистачає в таких, знаєте, забруднених містах. І мені це дуже і дуже подобається. Йдемо дивитися, там кажуть, що ще водоспад має бути. Тут таке відчуття, що ти ніби не десь в Іспанії, а у тропіках, типу Балі чи щось подібне. Я реально не очікувала, що тут може бути так багато зелені. Справді, я від Іспанії цього не очікувала. А тут прям вау-ефект.
А ще б його не було, тому що планування парку натхненне арабськими садами. Розташування пальм, води, доріжок повторюють принципи традиційних мавританських оазисів, де все підпорядковано комфорту в спеклому кліматі. Одним словом, якщо ви не знали, як виглядає природний кондиціонер, то от вам приклад.
Це е, насолода для мене, яка любить тепло, дуже комфортна температура. До речі, зараз дев'яте листопада. Завтра моє день народження, і вже, як, знаєте, по традиції, кожен день народження зустрічати в новій країні. Минулого разу в двадцять п'ять років було Таорміна, двадцять шість, що на мене було? До речі, випуск про Таорміну. На двадцять шість років я була в... Де я була? На Мальті, на Мальті. І зараз в Іспанії. Тому вам також рекомендую цей лайфхак, як відсвяткувати своє день народження.
Тож день, який почався о сьомій ранку, не може бути не супер насиченим, і наступна наша зупинка – це знову смачна кава.
І це не може не радувати. По-друге, знаходиться сім хвилин від центру, дві хвилини від мого житла. Це прекрасно. По-третє, тут класний інтер'єр, такий, знаєте, стильний. Мені дуже подобається, ви самі бачите. І також тут дуже хороший персонал, всі посміхаються, ось відчувається такий, знаєте, іспанський вайб.
Тому йдемо далі ловити цей вайб. І наступна наша зупинка – це один з найяскравіших районів Аліканте.
І це місце, в яке ми прийшли, Баріо Санта Крус. Це таке старе історичне містечко Аліканте. Тут все таке, знаєте, воно знаходиться на схилі цієї гори, де знаходиться ось цей собор.
Тут майже немає туристичних магазинів, на відміну від центру, але досі живуть місцеві сім'ї, працюють маленькі бари і майже немає сувенірних крамниць. Це і є однією з причин, чому район здається таким справжнім.
Мені здається, що у цьому районі взагалі найкраще, що ви можете відчути, це ось цю атмосферу. І, до речі, мешканці самі доглядають за цими всіма квітами. Як ви бачите, їх тут дуже багато. Пальми, якісь кактуси. Я не знаю назв їх, чесно скажу, признаюсь. Але це виглядає так красиво, так атмосферно. Ви маєте тут побувати хоча б заради того, щоб зробити гарні фото. <laughs> Ладно, я жартую, просто щоб зрозуміти, яке Аліканте, яка Іспанія може бути. Отак от. До речі, цей район було побудовано ще в шістнадцятому столітті, і він був такою частиною кварталу перед підйомом до Санта-Барбари. Це замок, до якого ми зараз з вами і підійматимемось.
Цей замок стоїть на горі Бенакантіль, старій вулканічній скелі, і століттями захищав місто з висоти. А дорога звідси одна з найдавніших. Нею піднімалися воїни, мандрівники і мешканці міста задовго до того, як тут з'явились туристи. До самого замку я не піднялася, адже він був зачинений, але навіть півдороги виявилось достатньо. Як же прекрасно, що оглядові точки тут відкриті і вони дають, мабуть, один з найкращих видів на Аліканте – порт, море, дахи старого міста. І знаєте, і тут я зрозуміла, що іноді, щоб побачити найкраще, не потрібно доходити до вершини, достатньо просто зупинитись посеред шляху. Спускаючись назад у Санта-Крус, з'являються ось такі блакитні будинки Las Casas Azules. Сподіваюся, вимовила правильно, але менш з тим синій тут не випадковий. Адже у Середземномор'ї він відбиває сонце, дає відчуття прохолоди і нагадує про море.
Гляньте, яке унікальне місце. Тут, тут дуже красиво, все так автентично, все іспанський вайб, ще й попугаї, і все таке яскраво. Одним словом, дуже інстаграмне місце. Локацію і посилання залишаю в описі під відео. Дуже гарно. І найкраще завершення вечора – це буде прийти сюди і зустріти тут захід сонця, а потім піти вечеряти, що ми зараз з вами і зробимо. Так, дивіться, важливо, щоб ви не губились, то воно не виглядає як ніби ось цей заклад, це взагалі ресторан. Зараз я вам покажу такий невеличкий гайд, як його знайти. Загалом ось так виглядає основний хід. Далі ви проходите ось вверх по цих сходах.
І от ви вже всередині, і таке відчуття, що ви потрапили до Африки.
Дуже і дуже тут красиво.
Дуже красиво. По-перше, що мене здивувало, що тут дуже помірні ціни. От справді, як для такого закладу, тому що якщо ви йдете в центр міста, в Аліканте, там навіть в деяких закладах дорожче, ніж тут. Це прям дуже дивно. Побачимо, що по смаку, може тут жахлива їжа, але я так не думаю. По-друге, тут справді таке відчуття, ніби ти знаходишся десь в тропіках, потрібно буде і там побувати. Сподіваюся, я десь через два роки це відео запишу в Танзанії.
Але поки що записую це відео в Аліканте, а на вечерю собі замовила легенький салат з буратою.
Я вам скажу, що бурата дуже ніжна, також соус смачний. Воно все в поєднанні, тут ще також, знаєте, додано якийсь солодкуватий кунжут, і воно все так ніжно, це просто, м, ти їсиш і насолоджуєшся.
Я, звісно, не ревізор, але багато в яких закладах уже бувала, тому цьому я ставлю одинадцять з десяти і, звісно, що рекомендую вам до відвідування. Другий прекрасний ранок в Аліканте, і починається він із кав'ярні, яку мені порекомендувала вчора українка.
Тому підемо куштувати.
Кав'ярня «Кохана» відкрилася всього п'ять місяців тому, і, як ви зрозуміли, її створили українці, і це відчувається з першого погляду. Звісно, тут ви можете знайти наш Наполеон, чізкейк, такі, знаєте, старі знайомі смаки, які раптом стають особливими далеко від дому. Тут усе естетичне, спокійне місце, де хочеться сісти і не відкривати телефон, а просто побути і насолодитися моментом. І, звісно, все, що я спробувала в цій кав'ярні,
Дуже смачно, я вам передати не можу. М, Тут так все інстаграмне, як ви бачите. Смачно, нагадує трішки Україну, Наполеон, чизкейк, сирники. Ідеально, тому це черговий рекомендаціон.
А далі буде неочікуваний сценарій, тому що я їду в аеропорт, але не на літак, а для того, щоб пересісти в інший автобус і покататися по узбережжю Коста Бланки.
Так, для загальної інформації з аеропорту у місто ходить автобус. Це шість, коштує він чотири шістдесят, ніби так, за одну людину. І він ходить прямо в місто п'ятнадцять хвилин, і ви вже в центрі Аліканте.
І першою нашою локацією буде одне з найяскравіших міст Коста Бланки – Ла Віла Джойоса. Це одне з найстаріших поселень регіону, адже історія міста починається ще з іберів, римлян і маврів. Тут немає масового туризму, на відміну від Бенідорму, в який ми поїдемо, чи Аліканте, адже пляжі тут спокійніші, менше шуму і більше місцевих.
Взагалі, головною фішкою Ла Віла Джойоса є яскраві різнокольорові будинки вздовж моря. І це не просто для краси, адже колись рибалки фарбували свої будинки в різні кольори, щоб легко впізнавати їх з моря. А пляж Плая Центро тягнеться прямо вздовж цих кольорових фасадів.
Мені здається, що тут люди мали на увазі, чим більше кольору, тим більше щастя, тому що Віла Джойоса перекладається як веселе місто.
Це місто вражає не тільки кольоровими будинками, а й тим, що воно є шоколадною столицею Коста Бланки. Так, так, вам не почулось, саме тут знаходиться фабрика Vailor, яка є однією з найвідоміших фабрик Іспанії, і працює вона ще з дев'ятнадцятого століття.
Так, дивіться, ось тут ви можете взяти безкоштовний квиток, натискаєте і все, і отримуєте. Ось, ну, і пишеться, що наступний тур о шістнадцятій нуль нуль. Тобто ви можете війти в музей і скуштувати також шоколад.
До шістнадцятої нуль нуль часу не було чекати, а в мене таймінг, тому купила шоколадку в магазині. Отакі от реалії тревел-блогерів.
Дуже смачно.
Шоколад був смачний, а ми їдемо далі, адже за кілька кілометрів звідси починається зовсім інша Іспанія. І це повна протилежність Ла Вілли – Бенідорм. Якщо там ритм маленького прибережного міста, то тут масштаб, рух і нескінченна лінія висоток біля моря.
І все дуже, так знаєте, виглядає незвично, як для Іспанії, тому що височенні будівлі, море, пляж і гори. І це все поєднується в одному місці. Дуже незвично і дуже цікаво, і дуже шумно. Хочу вас попередити. Особисто мені не дуже подобається те, що тут шумно, але ну ті краєвиди позаду мене, ну це дуже красиво, тому пішли досліджувати трошки це місто.
Тож, у середині двадцятого століття, ще сімдесят років тому, Бенідорм був маленьким містечком, де жили рибалки і фермери. І нічого не віщувало, що саме тут з'явиться один з найбільш незвичних курортів Європи. Щоб ви розуміли, це один з найщільніше забудованих міст Європи. Але парадокс у тому, що саме завдяки цьому Бенідорм вважають одним з найекологічніших курортів Іспанії. І Бенідорм – це не просто курорт, а експеримент, який спрацював. Тому що, коли розпочався туристичний бум, Бенідорм пішов іншим шляхом. Він почав будуватися вгору, а не розповзатися вздовж узбережжя. Так, ну а ми з вами вже підійшли до споту, де можна зустріти один з найкрасивіших заходів сонця в Бенідормі.
Слухайте, я прям шокована. Це, це, я не знала, що таке от може бути в Іспанії. Я шокована, справді.
Ну от погодьтесь, як же тут прекрасно, як благодатно.
Одним словом, якось так ви можете зустріти захід сонця в Бенідормі. Дуже красиво, тому прямо обов'язково рекомендую відвідати цей спот або ж піднятися на руфтоп, і також там можна зустріти захід сонця. А на руфтоп ми зараз і підемо.
Знаходиться цей руфтоп в готелі Primavera Park. Ви просто проходите в хол, йдете до ліфту і підіймаєтесь на найвищий поверх.
Так, ну а ми з вами прийшли їсти їхні іспанські тапаси. Якщо ви не знаєте, що це таке, то це такі маленькі іспанські закуски. Кажу маленькі іспанські закуски, ну просто маленькі закуски з будь-чим, з, можуть бути з сосисками, з овочами, з рибою.
Але хочу пояснитись, тому що ви запитаєте, чому це вона з самого ранку йде їсти якийсь хліб незрозумілий з рибою. Так от, я просто зустрічала схід сонця і потім півдня була на пляжі, що вам рекомендую робити також у відпочинку. І після того, як ми з вами все вияснили, йдемо в бар Tapas and Tablas.
І одразу
Одразу хочу поставити йому великий жирний плюс за ось цей надпис. Ласкаво просимо.
Як взагалі тут в цьому закладі все працює? Тобто ви приходите, офіціант носить ось ці всі тапаси, кожні три хвилини вона виносить нове. І ви хочете, берете собі дощечку, хочете, не берете. Тобто, якщо ви берете, вони рахують дощечки, і потім ви за одну дощечку платите одне євро вісімдесят центів, тобто один вісімдесят. М. Нічого особливого, просто риба, хліб і якась намазка, але це смачно. Наступний тапас – це в нас сир з джемом. Хоча я джем не їм, але цей раз вирішила скуштувати взагалі, як воно, чи варто, чи ні. Це дуже смачно.
Така от, можна сказати, вечеря в іспанському барі. Далі нас чекає ще кілька місць, в які можна заглянути.
Ну, ми з вами прийшли в таке дуже цікаве місце, воно зовсім маленьке, воно майже непомітне, якщо ви не будете гуляти по місту, але звісно, що посилання я вам залишу в описі під відео, тому що це, знаєте, такий оазис посеред Аліканте, тут так атмосферно.
Ідеально.
Це один з найбільших зелених оазисів, який захований між вулицями, але їх тут по всьому Аліканте дуже багато. І ось такі зелені зони спеціально створюють для міста, тому що дерева тут не декорація, адже вони знижують температуру, затримують вологу і роблять життя в центрі комфортнішим. Аліканте ввечері не менш красивий. Коли спадає спека, місто ніби видихає і оживає по-іншому. Тут пізно вечеряють, довго гуляють і не поспішають повертатися додому. В Іспанії, як ви знаєте, вечір – це не кінець дня, а його найкраща частина. Тут можуть гуляти навіть до п'яти ранку. І все ж таки не дарма Аліканте входить до списків міст з одним із найкомфортніших стилів життя в Іспанії.
Тож Аліканте – це місто, в яке хочеться повертатися знову і знову, і навіть не дивлячись на те, що я в ті самі місця два рази не їжджу, але може бути виключення. Що ж, ніколи не кажи ніколи, а я вам дякую величезно за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. До речі, коментарі прошу від семи слів, тому що так відео більше просувається, і це ж класно, коли ви можете просувати україномовний контент. Мені буде це дуже і дуже приємно. Звісно, що підписка, якщо ви не підписані на канал, чомусь, з якоїсь причини. І цілую, люблю, обіймаю, до нових зустрічей. Па-па!